Доброго дня, мене звати Женя, мені 25 років. Я зараз наразі я знаходжуся у Турції, у лікарні HairGlobalMedic. Я приїхав на пересадку волосся. Проблема випадіння на волосся в мене почалась з 18 років.
Я можу сказати, дуже класно, я вже почуваюся добре. Во время першого етапу це щось було дуже необичне. Спочатку як будто мене постійно бриють, потім що так забирають, як будто, я не знаю, як будто це якась була стройка. Я можу сказати, що я трохи поспав, ну, виспався, цього мені не хватало.
Фініш. Нарешті фініш. Як бачите, я вже їм сидів, все, тут все, ну, все закончилось. Ми, в принципі, пересаджували волосся мені, напевно, з мене брали волосся часа 2,5, а пересаджували на нові місця десь години 3. Ну, було весело. Дивіться, вчора мені транспортували волоси, і якби пройшов вже по повний день, зараз я себе почуваю добре, ну прекрасно. Сервіс дуже класний, так що я рекомендую, так що хлопці особливо не ждіть нічого, вам треба їхати.